В Art Gallery, що на п'ятому поверсі центрального універмагу міста Луцька, стартувала виставка робіт художниці Наталії Волочай під назвою «Акорди краси та любові». Картини з пейзажами, архітектурою історичного міста та безліччю квітів милують око відвідувачів експозиції.
Колись я десь читала, що квіти – це взагалі залишки раю на землі. От, і вони, вони мене дуже якби так надихають, мені подобається творити квіти.
Одним з перших відвідувачів виставки стали учениці пані Наталії.
Картини в Наталії Володимирівни дуже гарні. Я була не на одній її виставці, мені дуже все подобається.
З вікна центрального універмагу відкривається панорама на місто Луцьк, де можна побачити частину об'єктів, що зображені на полотнах і заворожують своєю деталізацією.
В цих роботах ми бачимо красу рідної землі, в цих полотнах ми бачимо дійсно гармонію цього світу. І нам якраз цього всього не вистачає в час війни, в час агресії, цього позитиву, цього щирості, цієї любові, цього промінчика щастя, який зігріває наші душі, наші серця і підбадьорює в цей нелегкий час. І тому запрошуємо всіх відвідувачів лучан та гостей міста Луцька.
Тут ви можете насолодитися новими роботами автора за останній рік. Натхнення художниця черпає від того, що живе і бачить ту красу природи, яка нас оточує.
Насамперед хочу подякувати Господу і нашим воїнам за те, що дали можливість нам сьогодні тут зустрітися. Я щиро вірю у нашу перемогу, тому що я знаю, що є такі слова, що краса і любов рятує світ. Я щиро вірю у це, я щиро вірю у те, що наш народ переможе московського ворога. І знаю, що добро завжди перемагає зло, краса перемагає темряву. І е, маю надію, що наш народ швидко здобуде цю перемогу.
Творчі роботи будуть експонуватися до першого червня. Проведіть свій час з гармонією та добром, бо ж і картини виставки «Акорди краси та любові» випромінюють лише позитив. Тож завітайте на п'ятий поверх центрального універмагу міста Луцька у Art Gallery.